Доброго дня. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Перед вами план комісії, план питань. Хто за цей план?
Секретаря.
Про секретаря вибрати.
А, вибрати секретаря, да, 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 да. Ну, секретарем, я думаю, хто за, проти буде Рома Мудрик. Роман Вікторович Мудрик.
Ну, голосуємо. Хто за?
Хто за? Одноголосно. <laughs> Що-то сплющено.
Роман Вікторович, приступайте.
Добре, так, перше питання.
За порядок денний. За порядок денний голосуємо.
Так, голосуємо за порядок денний.
Да.
Бернавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, так.
Андрюшик!
Андрій прямий, прямий ефір.
А?
Здрасте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, перше питання. Про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ананьївської міської територіальної громади Подільського району Одеської області.
Під...
Пожалуйста, Андрій Олександрович.
Підготовлено проект рішення про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ананьївської міської територіальної громади. Далі там е, ціла куча заходів, е, робоча група, виконавчим органам, кожному дано завдання определенно.
В чому смисл в двох словах?
Ми Е, Значить, це містобудівна документація на всю територію громади. Е, Як була раніше схема планування території району, району вже немає, зараз прийняли нове законодавство, і це нова документація. В неї буде входити в тому числі генеральний план міста, центра громади обов'язково.
Це всі будівлі, там, споруди.
Далі по виду, да, дві неділі назад десь ми запустили вже е, е, заяви на пропозиції, на робочу групу. Е, розпочали ці роботи, щоб сформувати нормально, адекватне завдання. Це підготовительні роботи йдуть, перша часть завдання на комплексний план.
Ну, суть цього завдання, що, що воно должно?
Е, Значить, вони повинні визначити, що ми хочемо бачити, яку документацію ми від інституту потребуємо. Це е, генеральні плани яких населених пунктів, центри громади обов'язково, а можна ще додати туди два-три самих великих. Плюс е, землевпорядна документація, яка нам необхідна на кожний населений пункт, і на громаду теж межі е, земельних ділянок, межі е, ме- межі населених пунктів затвердити, які вони повинні бути.
Що вона включає землевпорядну документацію? З геодезії?
Е, да, з геодезією совсем. Двохтисячки частково у нас є на багато населених пунктів, на Ананьїв, на Жеребково, на Кохівку, е, Коханівку, Новоолександрівку. Це ми вже розробили раніше. І ну, плюс, може, ще закажемо ще якісь.
Зрозуміло, Андрій Олександрович. Роман Вікторович.
Е, голосуємо. Бернавега, Котлик, Мудрий так.
За. Питання друге. Про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки орієнтовною площею нуль три гектара для будівництва будівлі сільськогосподарського призначення за межами села Байтали Подільського району Одеської області.
Осталось?
Значить, до Ананьївської міської ради звернулася фізична особа-підприємець Муклан Світлана Миколаївна.
Я ще.
У неї на території возле Байтал, між Байталом і Жеребками є підприємство, яке е, робить е, у- у- да, брикети, е, вуголь, цей, що на тот самий.
Брикети, да? На перед Жеребково було.
Да, між Жеребковим там посередині, получається. І вона хоче там с- постройки свої, щоб е, зробити повністю, достроїти част- частково это, надо детальний план. І от вона просить, щоб на- надати дозвіл на розроби, розробити і, вибачте,
Зрозуміло.
А що це за світом таке?
Добрий день.
Да?
Е, це все буде робитися за її рахунок сто відсотків. Тобто ми надаємо дозвіл, щоб розробити цей детальний план і далі строїти дальній об'єкт.
Зрозуміло, Роман Вікторович.
Добре, голосуємо. Даниленко.
За.
Котлик, Мудрий так. Листочок.
Тепер дивіться, шановні члени комісії.
Андрій, там, дивіться, Андрій, у вас слева листочок, слева папки, папки слева.
Я... Та бачу я.
Ви ж підготовили вже все.
Я ж вже ще й перечитав. Оксана Васильівна. Значить, у нас з третього по дев'яте включно питання однакові в одній площині юриспруденції і так далі. Хто за те, щоб одним голосуванням провести ці шість питань?
Добрий день.
Всі за.
Сім.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі їх безоплатно у власність громадянці Шиян Жанні Анатоліївні. Пожалуйста, всі шість питань під, підряд, Павло.
Сім.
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 Всі, всі сім підряд.
Да. Н- На цих земельних ділянках розташовані житлові будинки. Е, Шиян Жанна Анатолівна, е, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га, село Амури, вулиця Центральна, двадцять. Франчук Вікторія Сергіївна, земельна ділянка площею нуль десять, місто Ананьїв, вулиця Соборна, вісімдесят дев'ять. Граждан Анна Миколаївна, земельна ділянка площею нуль двадцять один сімдесят три, село Ананьїв, вулиця Центральна, тридцять шість. Голинська Ла- Лариса Петрівна, земельна ділянка площею нуль цілих нуль дев'ятсот дев'яносто дев'ять, село Ананьїв, вулиця Домніки Дарієнко, один. Савенко Віталій Миколайович, земельна ділянка площею нуль цілих нуль дев'ятсот п'ятдесят вісім га, село Ананьїв, вулиця Центральна, сто п'ятдесят чотири. Пащенко Роман Андрійович, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять, село Ананьїв, вулиця Центральна, дев'яносто дев'ять. Кірвас Сергій Іванович, земельна ділянка площею нуль двадцять три шістдесят п'ять га, село Гандрабури, вулиця Зарічна, сорок дев'ять.
Кого питання які?
Питань нема. Голосуємо. Барнавега.
За.
Котов. Мудрий так.
Про надання, про надання в оренду земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Корнієнку Ігорю Васильовичу.
Е, У нас вже був укладений е, договір оренди з Корнієнком Ігорем Васильовичем, але він не продав житловий будинок і, відповідно, не відчужилась земельна ділянка. Він зараз знову звертається з клопотанням про надання в оренду для подальшого продажу. Земельна ділянка площею нуль цілих нуль п'ятсот одинадцять га, місто Ананьїв, вулиця Єврейська, тринадцять А.
Голосуємо. Барнавега.
За.
Котов.
Да.
Мудрий так.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та іншого сільськогосподарського призначення з подальшою передачею в оренду громадянину Мельницькому Анатолію Івановичу.
На земельній ділянці розташовані нежитлові будівлі, е, що перебувають у власності Бельницького Анатолія Івановича. Він розробив проект. Е, Пропонується е, затвердити проект та передати в оренду терміном на сім років земельну ділянку площею нуль цілих нуль дев'ятсот двадцять два, село Ананьїв, вулиця Лісова, шістдесят А.
Зрозуміло, голосуємо.
Барнавега.
За.
Котов.
Да.
Мудрий так.
Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від п'ятнадцятого жовтня двадцятого року тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий номер.
Е, Додаткова угода про продовження договору оренди земельної ділянки. Е, Це земельна ділянка напротив ринка. Вона е, прийняла рішення про викуп даної земельної ділянки, але поки що не готова експертна оцінка, то вона продовжує договір оренди. І відповідно з усіма змінами, які передбачає. Да, да, да.
Сопутствующий, да? Голосуємо. Барнавега.
За.
Котов.
Да.
Мудрий так.
Про проведення земельних торгів з набуття права оренди земельної ділянки.
У нас є одна земельна ділянка, є бажаючі взяти її в оренду, тому вона підготовлена для е, земельних торгів. Площа земельної ділянки три гектара, стартова ціна три двісті вісімдесят дев'ять сорок сім. Ну, невеличка, тому що земель...
Це підтоварне.
ну, вона йде як для ведення товарного, але вона буде використовуватись для іншого сільськогосподарського призначення, вона не рілля.
А де воно знаходиться?
Е, Село Байтали.
Мгм.
Ну, за межами села Байтали, не в селі.
Голосуємо.
Голосуємо. Барнавега.
За.
Котов.
Да.
Мудрий так.
Про надання, про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Е, Це земельна ділянка міста Ананьїв, вулиця Незалежності, п'ятдесят один, під основною нашою адміністративною будівлею, да, сорок шість. Орієнтовна площа сорок шість сотих.
Голосуємо. Барнавега.
За.
Котов.
Да.
Мудрий так.
Все, да.
А для чого інвентаризацію її робити? Цієї землі?
Ну, щоб вон- інформація про земельну ділянку була внесена до державного земельного кадастру.
Ну, считаете, лет пятьдесят-шестьдесят оно простояло, и все прекрасно.
Немає.
Чего его трогать? Бумажки переводить. Все, засідання комісії закрите, всім дякуємо, всі свободні.